Чи мають право на перетин кордону чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років?
А ось в цьому питанні якраз є обмеження. На що необхідно звернути увагу, що відповідно до приписів, знову ж таки, постанови п'ятдесят сьомої визначено, що чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років обмежуються у праві перетину кордону. Тут важливим моментом є вік саме від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, тому що станом на сьогодні є заборона щодо мобілізації таких осіб. До досягнення двадцятип'ятирічного віку такі особи, е, мають статус не військовозобов'язаного, а призовника. Але незалежно від цього обмеження щодо перетину кордону поширюється. Тому незалежно від того, чи ви студент, навчаєтеся на будь-якому рівні освіти, право на перетинання кордону ви не маєте. Лише якщо у вас немає підстави, яка відповідно до правил перетинання кордону дає вам таку можливість.